Усім привіт! Зазвичай теми для своїх відео я черпаю з питань, які найчастіше задають мені підписники або студенти моїх програм. І сьогодні буде не виняток. Тема дуже важлива – як зрозуміти те, чого я хочу насправді, коли я геть абсолютно не можу це зрозуміти. І почнемо ми з кореня, причини, чому так буває. Перший момент. Багатьох з нас ще з дитинства дуже часто обламували. Хочеться, перехочеться, я тобі що гроші друкую, давай губозакаточну, щось там про губозакаточну машинку було, вже точно не згадаю. Тобто дуже часто нам транслювали, що мріяти марно, що ти забагато хочеш, ти не вартий цього бажання і так далі. Наступний момент. Дуже часто нас змушували робити те, що нам не хочеться. Це також тема з дитинства. Ну, зрозуміло, що є побутові штуки, коли ти не хочеш <laughs> мити руки, тобі треба мити руки, коли ти не хочеш розчісуватись, але тебе зачешуть обов'язково, коли ти їсти не хочеш, але треба за маму, за тата, за бабусю, за перемогу і за все на світі. І насправді уже цих двох пунктів було би достатньо, щоб загубити себе, загубити свої бажання, загубити контакти з собою. Але ми йдемо далі. На жаль, у багатьох з нас в період, коли формувалась наша картинка світу, коли формувалась наша особистість, поруч з нами практично не було дорослих, які знаходяться в контакті з собою, які виконують свої бажання, які розуміють цінність своїх бажань, які не зраджують собі, які поважають свої мрії, йдуть до них, які б не ставили себе на останнє місце. Безумовно, ми не знаходимося в позиції претензій до наших батьків, чи засудження, чи неприйняття. Ми все приймаємо, наші батьки є найкращими батьками для нас. Усе класне, що є в нас, це нам від них. Але для розуміння ситуації нам важливо знати, звідки ростуть ці ноги. І ще один пункт, який би я хотіла сюди додати, це вже стосується нас, дорослих, нас теперішніх. Я прихильниця тієї теорії, що всі відповіді є в нас всередині, що вічна мудра душа, яка прийшла у це втілення, вона точно все знає про своє призначення, про те, як доходити до своїх цілей, що моє, що не моє. Але чому ми не чуємо голосок цієї душі? Тому що ми дуже багато часу знаходимося назовні і зовсім мало всередині. Робота, проекти, сім'я, материнство, друзі, ютубчик, інстаграм, тут полайкать, тут покоментить, тут подивитися, що вона сказала, а що він сказав.
І в цьому всьому реально дуже легко себе загубити. Просто зараз постарайтеся згадати, коли останній раз ви якісно проводили час наодинці з собою, коли ви намагалися почути цей голос, коли ви прислухалися до нього, можливо, саморефлексували якісно в щоденник свій. І виходить, якщо ми дев'яносто дев'ять відсотків свого часу знаходимося назовні, живемо чужі життя, спостерігаємо за чужими життями, читаємо без кінця якісь новини, повністю знаходимося назовні, то відповідно нам дуже складно усвідомити, хто я, про що я, для чого я тут, чого я хочу, що приносить мені задоволення. Що робити в такій ситуації? Що нам допоможе? Можливо, когось одразу розчарую, але я не міс лайфхак, яка може вам дати якусь чарівну пігулку, яка зараз так клац і налагодить повністю ваш зв'язок з душею, з вищим я.
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя! То, что умирало.
Це так не працює, тому що це шлях, і вам на цей шлях треба налаштуватися, прийняти цей факт, що це не буде одномоментно і цьому варто приділити свої зусилля і час, тому що, по суті, в нашому житті найважливіше – це наше призначення. І хто зі мною давно, ви прекрасно усвідомлюєте, що призначення – це не тільки про соціальну реалізацію, це набагато-набагато глибше, це і внутрішні пропрацювання, це і зовнішні якісь пропрацювання, але які не стосуються нашої роботи. Це і кармічні задачі, там цілий букет, дуже багато роботи, і коли людина в контакті з собою, вона йде цим шляхом і задача за задачею закриває це все, вона проживає необхідні їй досвіди, тому що вона знає, для чого вона тут. Тому нам важливо в цьому всьому розібратися. Отож, перше, нам важливо познайомитися з собою. Що може нам допомогти? Ведення щоденника і якісна саморефлексія. Наступний крок – вчитися бути уважною до себе і прислухатися до своїх потреб фізіологічних і до своїх побутових бажань. Дуже на банальному рівні. Якщо я хочу пісяти зараз, то я прямо зараз закриваю цю свою потребу. Я не чекаю, доки договорить подружка щось мега цікаве. Я не чекаю, поки е, я тут не люблю ходити в торговому центрі в туалет, я поїду вдома, схожу в туалет. Ні, дуже важливо прислухатися до своїх фізіологічних потреб і одразу їх закривати. Тобто не просто слухати, а чути і давати собі це. Якщо мені хочеться води, то я даю собі цю воду. Якщо я, наприклад, затіяла якесь грандіозне прибирання, і посеред цього прибирання я відчуваю втому, я відчуваю, що мені треба полежати, але я на характері, просто на мужика зараз буду його доробляти. Кому це треба? Для кого це треба? Отож ми вчимося слухати себе, чути, що головне, І закривати свою потребу. Таким чином, крок за кроком з таких дрібних побутових речей ви будете виходити на глибші пласти контакту з собою. Далі, наступна сходинка – інструмент, який я пропагую, який я люблю усім серцем і який, по суті, допоміг мені. Що він мені? Дуже багато чого допоміг. Я навіть не знаю, з якої сторони <laughs> тут зайти. Який допоміг мені повернути себе, який допоміг мені жити те життя, яке я живу зараз, бути в контакті з собою, розуміти себе, знати хто, про що і так далі. Це її величність йога. Люблю і всім рекомендую, і сама вже практикую дев'ять років. І якщо вам пощастить знайти класного провідника, який не просто про розтяжку, який не просто про фізику, а який розуміє потенціал цього інструменту, сам його використовує і може грамотно його передати, то це просто джекпот, я вважаю. Саме на килимку у нас є прекрасна можливість налагодити контакт нашого розуму з нашим тілом, а далі піти глибше вже на більш тонкі пласти, вже тоді можна говорити про душу. І наступний інструмент, який випливає з попереднього, тому що це є частиною йоги, медитація. Зараз прийнято називати медитацією будь-яку практику, в якій просто треба закрити очі і хоча б щось уявляти, але насправді це не так. Я, якщо чесно, і сама іноді різні практики називаю медитаціями, просто тому, що я бачу, що це в обігу, і так люди краще зрозуміють, але насправді медитація – це відсутність думок. Це не тоді, коли ми щось уявляємо, бо то візуалізація, віртуалізація і так далі. А в цій задачі нас конкретно цікавить медитація, відсутність думок, сканування відчуттів в тілі, концентрація на певних відчуттях в тілі. І це також, по суті, є самовивченням. Я знаю, що складно, я знаю, що в голову лізе все, все підряд, і з цим дуже складно справитись, але, по суті, в цьому і суть медитації. Повертати себе назад до об'єкту, який ти обираєш. Чи це дихання, чи це якась частина тіла, чи це якийсь енергетичний центр. Ну, зараз я не ставлю перед собою ціль познайомити вас з медитацією, можливо, також важливо знайти свого провідника до цього питання. Ми, наприклад, розбираємо це на курсі Level Up, йогу взагалі даю і на Level Up, і на цілісності, і частково навіть на процвітанні. Але це питання, в якому важливо розібратися ґрунтовно. Поки ви в цьому ґрунтовно не розібралися, медитацію можна вважати будь-яку рутинну свою справу, де ви не вклю... Наприклад, ви стали мити посуд. Спробуйте хоча б раз не увімкнути собі щось на фоні, щоб воно балакало. Спробуйте зробити це в тиші і з концентрацією на процесові. Що я зараз відчуваю, як вода стікає по моїх руках, що я відчуваю від контакту з водою, від контакту з посудом, з мочалочкою.
Побути в моменті і постаратися, думки будуть однозначно приходити, але постаратися повертати себе до цього процесу. Або коли ви вийшли на прогулянку, вийти без подкасту в навушничку, без переписки, без того, щоб ваша увага розсіювалась на ще якісь моменти, окрім прогулянки, окрім того, що відчувають ваші ноги, які звуки ви чуєте, що ви бачите, от розчинитися конкретно в цьому процесі. Можливо, хтось із провідників не зацінить цю мою ідею і буде зі мною сперечатися, що ні, це не медитація, але я вважаю, що це ще та медитація, і вона також потребує певної концентрації особли- і певного тренування, особливо беручи до уваги, що у нас зараз в усіх синдром розсіяної уваги, бо на нас несеться просто з усіх сторін реклами, стрічку відкриваєш, просто рілси ці, тіктоки яскраві, цікаві, дуже швидко перемикаються кадри. Ми забули, що таке якісна концентрація. І це важливо відновлювати, і це, знову ж таки, дуже важливо для встановлення контакту з собою. Побути трохи в тиші, тому що якщо ми постійно сто відсотків часу назовні, ми не будемо себе чути, ми будемо розчинятися в чужих ідеях, в чужих планах, здійснювати чужі мрії і абсолютно не жити своє життя і не розуміти себе. І останній, остання порада, останній крок – це мати у своєму оточенні або хоча б спостерігати за людьми, які знаходяться в міцному контакті з собою, які живуть своє життя і які це транслюють, можливо, в своїх соцмережах чи в своїх книгах, якщо це автор книги. Просто причащатися цим, бути в цьому полі. І з часом оцей комплексний підхід, він точно дасть свої результати. І кому раптом здалося, що, о Боже, в мене скільки всього, ще й займатися якимсь контактом з собою, будь ласка, цей момент попрошу не знецінювати, тому що в контакті з собою взагалі вся суть. А без цього моменту щастя, істинного щастя, не атрибутів, які нам здаються, принесуть нам щастя, а істинного внутрішнього щастя, яке розливається назовні і заполоняє всі сфери вашого існування, вашої реалізації, вашої сім'ї і так далі. От нам дуже важливо прийти саме в цей момент. Тому щиро бажаю кожному з вас бути в контакті з собою, кому треба воскресити цей контакт, налагодити, відродити, згадати, як це, і почати жити нарешті своє щасливе життя. Не жити чиїмись ідеями, чиїмись бажаннями мами, тата, чоловіка, а усвідомити, хто я, для чого я тут, що мене робить щасливою чи щасливим, і реалізувати це в своєму житті. По контентній частині у мене все, але у мене є для вас ще приємний подаруночок. Давно у нас не було подарунків на каналі і треба виправляти цю прикрість. Хочу розіграти свій божественний блокнот, хоча блокнотом називати цей скарб Це просто гріх. Раптом хтось з вас ще не знає, що це за таке. У мене є відео, десь має вискочити. Відеоогляд цього прекрасного інструменту, який дозволяє створювати власну реальність. І, до речі, один із класних інструментів, який допоможе налагодити контакт із собою. Що треба для того, щоб взяти участь в розіграші? Поставити вподобайку, написати комент і поділитися в інстаграмі посиланням на це відео. І нехай українців, які в контакті з собою, буде ще більше.